Ну, в мене є для вас погані новини. От просто подивіться на свої руки. Це культяпки, якими неможливо грати. От бачите, оце от длінні пальці. Тільки длінними грати можна. А оце п'ять сантиметрів важності. Ну, блін, я не знаю. Не знаю. А скільки вам років? двадцять п'ять! Та це вже землею пахне, яке навчаться. Ідіть, он, ящик собі закажіть, кашпо зав'яжіть. Раніше музикою займались, не займались? Ні. І що ви мені пропонуєте з цим всім робити? Заново вас учить? Учить, як називаються ноти, де вони розташовані і де їх на клавішах грати? Це вчиться тільки з дитинства. От просто. Тільки виплюнувся і одразу погнали грати. Інакше не вийде нічого взагалі. Вже це такий бред наморозить на серйозки. Ой, блін.